Доброго вечора, і з вами телешоу, телепрограма і телебачення. Так, саме телебачення, банан котрого немає. На жаль, в нас нема сьогодні банана, котрого немає. Ну але ж ми це переживемо, так сказати. В нас є спонсор, котрий в нас відібрав нашу студію. Сьогодні ми знімаємо на природі, Сподіваємося, дощ не піде. Дуже на це сподіваємося. Дякуємо нашому спонсору, що відібрав у нас студію і подарував нам окулелі коняку. <риклад> Завдяки цієї укулелі коняці ми сьогодні і створили наше новеньке шоу шоу, де ведучий співає свої улюблені пісні, котрі придумує прямо зараз на ходу. Ну що, укулелі коняка? Почнемо наши песенки. Я бачу кроссовок, а кроссовок вижу меня. Я смотрю на кроссовок, а кроссовок смотрит на меня. На небі там великі павуки, а на небі павуки дивляться на нас. Я хочу бананову курку, а курка хоче літати на мерседесі червоному. Я теж хочу червоний мерседес, а також купу грошей, я хочу купу грошей, я хочу таку купу грошей, щоб в кишені не поміщалось. Але я телеведучий цієї шараги. Плаця, так ще й студію відібрали, але під подарували цю окуллі коняку. У -у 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 -у. І тепер я щасливий, хоча в мене немає купи грошей. А я хочу купу грошей і ще червоний мерседес, а ще хочу поснідати, бо я не снід вже сто років. Я хочу купу грошей, я хочу купу грошей. І на цьому наше шоу сьогодні закінчується. Дякую, що так поскакала стой. Ай! Ай! На цьому закінчимо всім до слідуючих телепродач, коли закінчиться нескінчена реклама. Куди ти? Ай!